Друзі, всім привіт! І так, цей новий відос з pack opening ом на промо Центуріони. Що ми наловили, я вам, ну, казати нічого не буду. Ви маєте це просто побачити. Я вищав там, пищав. Реально, я такого давно не бачив. Два місяці грі, а насипало так. Тому, друзі, будь ласка, не полінуйтесь. Я старався поставити вподобайку під цим відосом, підписатися, якщо ви ще не підписані. І коментар, будь ласка, сім-вісім слів. Буду дуже вдячний. Також не забувайте заходити на Twitch, посилання в описі, там я стрімлю, там ми відкриваємо паки. Кому потрібна моя вдача, може, може в мене айпішничок зачарований. Залітайте, відкриємо вам. Буде нам радість і вам радість. Полетіли дивитись, друзі.
Ой, базовий герой, ес бе че. Ну хоч тут нам може завезе. Давай. З Богом. Отако легонько. Полетіли. Це дівчинка. Лівий бек. Оу, це бомбастор. Це непогано. Це пані Соня Бомбастор. Сюди розбійницю. Непогано, але там в нього Бальде. сімдесят два на три. Оу, є, Центуріон! Є, бой, страйкер, Іспанія. Ла Ліга. Хто це? Хто ти воїн? Вільяря. Це Морено якийсь? Ірч там, вау! Це круто. Так, і це Морено, непогано. Непогано. Вау. вісімдесят два на п'ять. Не помню. Страйкер, Франція. Хе-хе. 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 Це Мбаппе, блядь! Сюда на! Я пердолю ту гру! Вау! Є бой! сімдесят чотири на три. Центуріон іще, йоу! ЦАП. Португалія. Це Бруно Фернандеш! Бой! Сюди розбійників! Ти шо? Диви, що несеться. Є бой! Є бой! Так, це залишу тут просто. Добре, у нас залишився вісімдесят три на десять. Давайте його. Є промо. Продаваємо ще. Це лоботка. Ну і непогано, хай буде.
І він сам. Засуджую вас за такі дроби і спорт. Засуджую. І ще один. Б. Нема права. Це панянка, але walkout. З них всіх трьох був walkout, але. Що, Бонматі? Герейро. Ні, Карвахаль. Путельяс! Що, блядь? Так, добре. п'ятнадцять гравців, вісімдесят чотири плюс, атака, півзахист і захист. Go. Є. Воу, є промо. Правий бек. Паня. Оу, це Навас. Невеш. Навас, Навас. І Лоботка. Вау. Подвійний. Нічого собі, Центуріончик подвійний. Сюди. Я його тільки в оренду набрав. О, о, бачиш? Нуль засудження, да? <laughs> Пак за півтори, let's go. Гейнформ. Може, Гьокеріш? Ні, це ЦАП, Іспанія. О, це цей, Дані Ольмо. Ова. Дані Ольмо. Ану, ану, і ще й Левандовський! Вау, ану з ним, дивіться, дивіться. Oh my God! Сюди розбійника. <laughs> За тисячу. п'ятнадцять вісімдесят два плюс. Є інформ. Панянка, walkout. Нічого собі. РМ Франція. А що, Діані інформа має? І хто там? Що, Діані інформа має? Yeah boy! Ще Діані сюди! Ху-ху-ху! Yeah boy! <laughs> Що цей розбійник витворяє, блядь? <laughs> вісімдесят два плюс п'ятнадцять гравців. Є промо. Добре. Це голкіпер. І та... Це Доннарумма! Що? Bad boy! Сюди! Yeah boy! Nice! Ха-ха-ха! Дмитро, ми ти ж і голкіпера, походу, оновили. <laughs> триста поінтів, уф, триста, три тисячі поінтів, вісімдесят плюс тридцять гравців, з них один герой. Полетіли, не будемо нічого затримувати. Так, це walkout, добре. Центрбек. Йоб твою! Серйозно, це компанії! На базу!
Yeah boy! Венсен Компані! На базу! Що я сьогодні витворяю в цьому дропі? У! Так, на минутку. Побачили, скільки коштує? Ну і досить. Так, друзі, пак за три тисячі поінтів з гарантованим героєм. Полетів. Страйкер. Ау, це пан Бролін, до речі, не так і погано. Ха-ха-ха. Пан Бролін. Сюди розбійника. Ну все, все, досить вже, досить вже, досить. Гра сказала досить. Хватит. Хватит. Пак за дві з половиною тисячі поінтів, п'ятнадцять гравців, вісімдесят чотири плюс, атака, захист і півзахист. З Богом. Ну це Торіон. Це... Блядь, і знов Лоботка, ну серйозно, вісімдесят чотири плюс і мені другий раз Лоботка, блядь. І пан Рюдігер зато. Рюдігер нам не треба, у нас Саліба і Ван Дейк. Так, добре. Такий. Останній пакет за п'ятсот поінтів. Це ікона! Це ікона, блядь! Це ікона, сука! Да! Yeah boy, це Руд Ван Ністелрой. На базу. Чи Йохан Кройф? Ні, це Клюйверт, йобаний! А! А! Йдіть в дупу E A Sports, блядь! Ми прийшли до двох пакетів з гарантованими героями. Пак за три тисячі поінтів. Полетіли. Оу, це Матюді? Заїр Емері, до побачення. На базу. Ей, yeah boy! тридцять гравців вісімдесят плюс. З ним один базовий герой вісімдесят шість та вище. О, на голий гоньку. Полетіли. Цап. Нігерія. О, боже мій. <laughs> Бля, це крута картка. Крута. Це пан Окоча.
Степан Окоча. Ех. Ну, хоч одну в склад точно за. О, і Родріго нарешті! Вау! Пак з іконою вісімдесят вісім мінус. Полетіли. Минулий раз був, був раш, цей раз у нас хто? Клюйверт в мене вже є. Оу, Ван Персі! Вау! Ван Персі! Дай Боже тобі здоров'я. Непогано. Ван Персі. Ага. Єй бой. Полетіли. Макс ікона вісімдесят вісім. Отако легонько. Відкриваємо. Пум! І чекаємо. Головне не вусача. Це М. Англія. Oh my. Джерард Лемпард. Лемпард. І це Джерард! Сюди розбійника! Вау! На базу! Легенда Ліверпуля, моя повага. Ти що? Ото розбійник. Yeah boy! Добре, пак за три тисячі поінтів. Що ми? Так, друзі, це вірно. Полетіли. Є герой одразу на заставці. Страйкер. Серйозно, це К? Ні, не Кану. Кану не може бути. вісімдесят шостий має бути. Хто це? Мед. А Кану вісімдесят шостий, бля. Ото скам. Вау, я думав, Кану вісімдесят п'ятий. Бляха. Ото нас... на... настяли нам. Добре, полетіли. Пак за три тисячі поінтів з гарантованим героєм вісімдесят шість плюс. Минулий раз тут був Компані, але останній раз Кано. Полетіли. Оу, Капдевілля. Непогано. Але там Мінді прокачаний. Це пан Капдевілля. Скільки Капдевілля коштує, панове? А ну-ка. Капдевілля. Непогана картка, непогана. А, дешевше, прикиньте. сто сорок вісім є. чотири хвилини на ринку. сто сорок дев'ять, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, сто сорок сім, сто сорок шість. Ну, сто сорок чотири навіть лежить. Тому, друзі, хто ставив на ні, ой, на ні, вітаю, ви виграли багато балів.
Фодера і так насипе. Погоджуюсь. Так, наступний пак за дві з половиною. У мене зліва Замброта, а справа Inform Walkout. Р В. Аргентина, а хто там? Бляха, муха, що це за ерунда? Хто там в Бенфікі? Ван Дейк, дублі! Серйозно? Пак за три капотів з гарантом героя вісімдесят шість плюс. Жіноля, давай, виходь. Оу, це Руді Фьоллер. Це Руді Фьоллер, да? Руд. Руді, ти? Так, це Руді Фьоллер! На базу! Сюда! Вау! Вау! Непогано, я вам скажу. Це він? Добре. Зараз перевіримо. Так, це В. Це п'ятсот ка. З гарантом на героя вісімдесят шість плюс. За три капойнтів пробуємо свою вдачу. Летіли. Оу, це Рікардо Кар-, це Карвальо. А-а-а. Це Карвальо і Манчіні. Уф. А що Карвальо у нас? Хто знає?